Всім привіт-привіт! Давайте починати новий відос. А до цього не забудьте підписатися та лайкнути бистренько це відео. І посилання на інстаграм та силочку на підтримку каналу спонсорства залишу в описі. І починаю я це відео з того, що скорочую свої нігті. Якби мені хотілося то робити чи ні, але я вирішила їх скоротити, причому на обидвох своїх руках. Сьогодні буду робити манікюр на натуральні нігті. Сьогодні подивимось покупки, мега шалені покупки з Аврори за копійчані ціни і за, із супер класним виглядом. І зробимо манікюр самі собі в домашніх умовах на натуральні нігті. І до того ж на короткі нігті. Кніпсером я прибрала довжину. І тепер другий у нас етап, на якому треба підпиляти форму. Я роблю такий квадратик недовгий, я дуже полюбляю короткий квадрат. Ось такий, він не самий короткий, ну, ні, напевно, <laughs> скоріше, самий короткий. То я полюбляю цей квадрат і на коротких нігтях, на дуже довгих я не полюбляю квадрат на натуральні нігті, бо вони вже можуть підкрутитися туди-сюди, і не така форма, як вже при нарощуванні, тому при довгих нігтях я обожнюю мигдаль. А коли ось такі середня довжина або коротка, то тоді квадрат. Трохи все то підпилюю, але можна дуже не старатися, а можна підправити то все пізніше. На правій руці, дивіться, я також сьогодні вирішила зробити манікюрчик. Манікюрчик, як завжди, роблю класичний, так швидше. І я дуже не полюбляю робити манікюр на правій руці лівою рукою. Чому так? Це дуже незручно, це дуже-дуже незручно. Ось тут я знайшла кутикулку, в мене завжди там якась шкірочка наростає, ця кутикула. Постійно ось ця полосочка виростає дуже довго. Постійно, якщо довго не робити манікюр і не віддвигати кутикулу. Що робити? Треба її попросту прибрати ось так, під, підштовхнути і тоді просто зрізати ножницями. Ось таким чином я все зрізаю, роблю класику лівою рукою. Ну, доволі непогано все виглядає, але довжину я зробила тут коротшу, ніж на лівій руці. Ну, не знаю, чому. Чомусь мені так зручніше щось робити, щось малювати чи щось таке інше. Коротше, щоб не так часто її брати, <laughs> прибирати ту довжину, я зробила тут коротші нігті. Хоча пізніше трохи жалкувала. І другий етап – це вже ми наносимо наше покриття. Це буде покупка з Аврори. Зараз ви її побачите в роботі, а далі в упаковці, як то все виглядало. Ось такий лак. На одному нігті я промалювала, і саме в цей момент я пожалкувала, що зробила нігті коротші на правій руці, адже естетично воно не так виглядає симпатично.
Давайте ж подивимося цей лак, він має мега стильний якийсь такий дизайн, я дуже давно на нього дивилася і все хотіла взяти, але думаю, та ну блін, ну нафіг мені ще один лачок з Аврори, який мені не дуже подобається по аромату там і так далі, ну коротше. Але потім все ж таки я вирішила взяти. Подивіться, він такий прикольний, там з блискітками, і ці блискітки туди гарно вмішані. Це лак, це не база. Дуже стильна, класна така пляшечка. Я не знаю, якщо не пляшка, то якесь мистецтво. І ще декілька варіантів там нових пляшечок я вже запримітила. І як би вам їх показати, не знаю, чи брати ще, чи не брати. Хотілося б показати, хто ще не помітив, але пляшки в них дуже чудові. Кожного разу різноманітні, нова серія гель-лаків і якісь варіанти нових пляшок. Дуже класний цей лак, хочу похвалити. Чим він такий класний, я була дуже здивована, він мене дуже здивував, він лягає в один шар. Подивіться, це попросту просто один шар. Один шар гель-лаку. Перед тим, як його наносити, я вже зробила підготовку нігтів, звісно ж, нанесла тонкий шар бази, просушила цей шар бази в лампі, тоді відвинула, як ви бачили щойно, кутикулу і наношу ось цей гель-лак. Спочатку тонесенько, далі це все не просушую, тоді перевернула пензлик, ось таку крапельку розподіляю, нібито база, і просто чудеса якісь, я не знаю, за двадцять дев'ять гривень то просто нонсенс якийсь. Подивіться, він дуже гарно розподіляється і він супер кльово вирівнюється. І ось ці блискітки нікуди не відтопирщаться, не треба нічого не підпилювати, воно все однорідне, як то саме ріднесеньке, і як то все і має бути. Все чудово і все вклалося в один шар. Ну так, подивіться, ну і тут він також симпатично виглядає. Є ще там два кольори, в рожевому кольору та, здається, в жовтавому, якщо я не помиляюся, то можна взяти два варіанти. Дівчата, за двадцять дев'ять гривень, це не реклама, але це просто шок.
Як ви побачили, мізинчик – це найскладніше, тому я не намагаюся пензликом з пляшечки там щось гарно підводити, просто пару клякс поставила і тоді все допрацьовую пензликами. І далі милуюсь нанесенням цього лаку. Ось такий результат після просушки. Ще раз повторюю, це всього-навсього один шар. І так, клас. <laughs> І знову я кручу цю бутилочку. Ну, дуже мені сподобалося. Єдине, я не знайшла на цій пляшці, скільки там мілілітрів. Консистенція класна, сушиться добре, а скільки мілілітрів не знайшла. Далі в мене були вагання, які взяти топ, чи взяти топ ріденький, чи густенький, то вирішила взяти ріденький. Дуже гарно вклався цей лак, нема таких якихось нерівностей дуже суттєвих, помітних, тому можна сюди нанести тоненький топ, тоненький, ріденький, і до того ж він стояв в прохолодному місці трошки і трошки підзастив, то він не зовсім буде такий зовсім рідкий-рідкий, як влітку. Я промазую цим топом, наносю цей топ і просушую в лампі. Також, якщо ви помітили, звернули увагу, якщо вас здивувало те, що я не нанесла дуже великий шар бази, то на коротких нігтях я, якщо чесно, не базу, не бачу сенсу того робити, навіщо? Довжина в нас коротка, нігті так не ламаються. Трішечки зробили там базою густенькою, але ось цих дуже великих таких високих напливів бази, я думаю, не варто робити, собі ніколи так не роблю, тоді в нас ще йдуть шари бази, і, точніше лаку, і тоді ще топ, і то все буде нормально виглядати і не дуже товсто. Далі пінкою попрацювала, пінку буду стирати звичайними серветками з Аврори, також, якби то не дивно звучало. Це щось двадцять дві гривні коштують ті сто серветок, але вони завжди під рукою. Далі давайте подивимось покупки з Аврори. Цю декоративну вазу по знижці я також взяла. Точніше, це ліквідація зараз товарів. Артикул я вам попередньо залишала в сторіс в своєму інстаграмі. До речі, підпишіться, хто не підписався. Як ви бачите, тут з цієї вази росте з голови такий алої цвіток чи квітка. І бачите, ось так ось воно все склеєно, приклеєно і доволі круто виглядає. Вийшла вона мені в двадцять дев'ять гривень. Вагалася брати чи ні, а потім думаю, ну, блін, двадцять дев'ять гривень, чому не взяти? Наступне, що я взяла, це на пробу, чисто ось такий аромадифузор. Були там набагато симпатичніші і трохи подорожчі. Цей коштував п'ятдесят п'ять гривень, то я вирішила тільки спробувати. Адже я не полюбляю зовсім такі дуже настирливі аромати. Тож взяла маленький дифузор на пробу. Спочатку я поставила всі чотири палочки, тут було чотири палочки, відкрила його, поставила і спробувала. Він почав, ось ці палочки почали дуже гарно насичуватися цим ароматом, точніше цією рідиною видавати аромат. Взяла такий лимончик, ну такий Лимончик, коротше, лимончик, щоб не було якогось такого аромату, супер-мега насиченого і так далі. Тут все дуже просто, дивіться, треба відкрутити ось цю штуку, я вже її відкручувала, зняти ось цю заглушку і вставити туди ті палочки. Зараз ми це зробимо і подивитися. Справа в тому, що мені не сподобалося, що я думала, що воно хоч трохи довше постоїть, але воно дуже швидко почало вивітрюватися. Точніше, чи випаровуватися, чи я не знаю. Ну, коротше, це мені не сподобалося, і цим я була дуже незадоволена. Не знаю, може тому, що він дешевий, чи може так воно і є, може хтось краще, дорожче брав ці аромадифузори. Напишіть, будь ласка, в коментар, наскільки вам його вистачало. Ці палички треба вкинути туди, в цю пляшечку, і поставити де-небудь, де вам забажається, щоб були ці аромати. Хочу сказати, аромат він дає дуже гарно насичений, попросту на все повністю, на декілька кімнат він видавав аромат цього лимону і навіть дуже забагато. Точніше, бачите, спочатку треба було прикрутити ось цю кришечку, а тоді вже вставляти ті палички. Так, було чотири палички, але він все одно швидко вивітрювався. Це мені не сподобалось, тому я напитала ті палички і закрила знов ту заглушку. І, і що я далі зробила? Втикнула в просто ту пластикову коробку, як ви бачили на початку, і таким чином з тих паличок видавало аромат день, тоді можна через день чи через два ще напитати тим, тією рідиною. Ось таким чином все виходило. Ну, вже бачите, я зайшла дуже далеко, вже вам показую тут результати. Я чекаю ваших коментарів та лайків, вже поспішаю закінчувати озвучку, бо з аромадифузором тим, блін, за... затрималися. І такий результат у нас. Подивіться, ось такі короткі натуральні нігті з класним лаком з блискітками. Чекаю коментарів, до зустрічі в нових відео.